Я, Аліна Семенко, як мене ще називають люди, незламна салтівчанка. Дружина, мати, директор комунального підприємства, обслуговуюча експлуатаційна компанія. Перш за все, людина. Теж маю дім на найбільш понівеченій вулиці міста Наталії Ужвій. Північна Салтівка, район Привид, та Харківська Прип'ять. Так його називали іноземні ЗМІ, приїжджаючи до Харкова у двадцять другому році. Покинуті домівки та відкриті вікна з нагодою, що колись господарі повернуться сюди та знову заварять чай на кухні, обіймуть хатніх улюбленців. Я, як і всі мешканці Салтівки, знаємо, що тут була справжня війна. Про справжню незламність можна казати саме тут. Найбільший житловий масив Харкова не пустив росіян до міста та став справжньою мішенню. Ми вимушені були виїхати, але серце та душа мої тут. В червні двадцять другому році я повертаюся. Дякую за підтримку міському голові Ігорю Олександровичу. Ми починаємо вирішувати питання з тимчасовим житлом. Так ми жили тут. Спочатку це була палатка незламності на Ужвій. Життя на Північну Салтівку почало поступово повертатися, дякуючи Зе Се У, які відтіснили лінію фронту подалі від міста. Про нас кажуть незламні, а мешканців Салтівки називають залізні люди. Вірю у відновлення найбільшого житлового масиву Харкова. Вірю у життя тут. І так ми приречені жити поруч, тому не боїмося. Це наш дім, це наша територія. Ми всі маємо право називатися королевою незламності. Чому я приймаю участь? Аби ще раз розказати біль та сповідь Салтівки та наскільки ми, харків'яни, любимо своє місто. Для мене дуже важливо мати дім, а мій дім саме тут.